Велика буква Л складається з подовженої похилої палички з петлею вгорі, лежачої петлі з продовженням. Починаємо писати букви трохи нижче верхньої рядкової лінії, ведемо з нахилом угору, заокруглюємо під міжрядковою лінією ліворуч і ведемо похилу вниз. Біля нижньої рядкової заокруглюємо ліворуч угору, потім праворуч і вниз, описуючи петлю. Ведемо праворуч, перетинаючи пряму похилу лінію, закінчуємо елемент трохи вище нижньої рядкової. Мала буква Л складається з подовженої похилої палички з петлею вгорі і заокругленням внизу. Починаємо писати букву трохи нижче верхньої рядкової лінії, ведемо з нахилом угору, заокруглюємо під міжрядковою лінією ліворуч і ведемо похилу вниз, яку заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії.